Дійсно, коли президент говорив в своїй промові про війну на Донбаській землі і про героїв, які відзначилися там в тім воєнному конфлікті, ми не встали. І це було не знаком зневаги до героїв України. Ми шануємо, поважаємо цих людей. Це люди, які сподобалися великої честі такої високої державної нагороди. І ця нагорода їм дана за те, що вони ризикували своїм життям, а деякі віддали своє життя за це. Ми ще раз виражаємо цим людям свою велику шану і повагу. Ми не встали, тому що це був наш знак протеста проти війни як явища. Ми не хочемо, щоб війна продовжувалася на нашій землі. Ми не хочемо, щоб люди вбивали один одного. Ми хочемо миру і щоб на нашій землі було Боже благословіння.